Так сталося в житті тринадцятирічної Єви Борщер, що від маличку нею опікується лише бабуся Галина.
Бабуся для мене, вона найрідніша людина. Вона замінила мені маму. Я дуже вдячна їй за витрачений час на мене. За те, що вона, хоч іноді у нас виникають суперечки, але ми все ж таки знаходимо спільну мову. І вона так багато мені тепла і доброти дарує. І я дуже вдячна їй за це. Я зараз розпла- розплачусь.
А який подарунок найцінніший ти отримала від бабусі?
Найцінніший – любов, яку я не отримала від матері.
Ім'я їй, їй надала її старша сестра. <clears throat> Вона так її назвала Єва. Вона народилась чотирнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Дівчинка народилась дуже маленька, вона народилась семимісячна. Тому, що вона народилась невчасно, в нас був поставлений діагноз Д Ц П. І от з цим діагнозом ми живемо до сих пір, боремося з ним і стараємось, щоб життя її було як у звичайної людини.
Саме від мужності, витримки, врівноваженості бабусі залежить і доля дівчини. Бачачи свою бабусю бадьорою і веселою, Єва вчиться радіти життю, мріяти, будувати плани на майбутнє.
А не можна руки опускати, да, тому що е, якщо я хочу, щоб в неї ре- реалізовувались її мрії, для цього треба і сили десь брати.
Опускати.
І, ну, іноді, звісно, буває таке, що і махнеш цими руками, а потім та ні, треба робити. Дитина хоче, значить, треба її підтягувати і вести до її мрії. Так що і в театрі ми разом виступаємо, я
Да, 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 да.
Так.
теж, я теж вже там за героїню підпадаю, тому що Єву треба і підняти немножко, і підвести кудись.
Підвести, так.
Тому Наталя Миколаївна і мені ролі дає. Так що,
Тобто у вас одне життя на двох?
так, одне життя на двох.
Так. Я розумію, що без бабусі я нічого б не могла.
Хм. І за це я дуже їй вдячна.
Дякую тобі.
Пані Галина розповідає, як від раннього дитинства онука любила класичну музику.
Я її брала на руки, і ми слухали з нею класичну музику. І досі ця, це захоплення в неї досі залишається. Вона досі часами може слухати класичну музику. Їй дуже подобається Бах, Паганіні, Вівальді. Вона заслуховується.
Світлана Біліченко вже шостий рік спілкується з Євою, згадує свою першу зустріч з дівчиною у другому класі.
Мабуть, доросліша вона була на фоні класу своїми думками, своїми такими знаннями вже на той час. От, і, ну, як кажуть, це хотілося, як кажуть, бачити ці сходинки, і вони розвивалися з, з року в рік, от, і досягали, як кажуть, своєї такої довершеності. Ну, так як моторика рук, як кажуть, згадала Галина Петрівна, трошечки у нас була не на тому рівні, що хотілося, то я брала її ручку, брала ручку ту, що писати, і ми разом з нею починали, як кажуть, працювати, щоб встигати. На сьогоднішній день ця ручка сама пише, так, дівчинка?
Так, так.
От, і вона може писати швиденько, даже, встигаючи за класом, так? Так що наші ступеньки, як кажуть, йшли далі.
Музикальний слух, смак, талант Єви допоміг учительці встановити дружні стосунки з ученицею, поважати дитину, бути поруч, спілкуватися на рівних – запорука успіху. Потрібно бачити дитину, а не її діагноз, впевнена пані Світлана. Одного разу, подорожуючи шкільними коридорами, Єва сказала учительці, що їхня зустріч не випадкова.
Вона дуже, дуже любить, як кажуть, співати, музикувати. І перші наші зустрічі, коли я йшла до себе на урок, Євочка просилась до мене піти, коли вона була <laughs> вже заняття її закінчилися. І вона, не бач, не дивлячись на те, що це було сьомий клас, восьмий клас колективу діток, вона ставала коло столу вчительського, щоб утриматись трошки, правильно?
Так, так.
І диригувала ручкою.
Так.
Клас замирав. Ми, як зустрічаємося з нею, ми вже поглядом знаємо, що який настрій, чи це переживання контрольна робота, чи це гарний настрій, чи може це спілкування трошечки якесь ранкове було не те, да?
Хм.
От, погляд Єви. Ну, ми знаходимо, як кажуть, такі нотатки, да? В спілкуванні підняти настрій, що згадується таке, ну, десь, мабуть, гумор даже.
Так. Так.
От, ну, це наші такі секретики маленькі, <laughs> не для класу, бо Єва говорить, це тільки ми можемо з вами так.
М.
Ну, ну, як кажуть, внутрішній світ десь переплітається, мабуть. Ну, і що я хочу сказати, Оце дуже таке її поєднання музики з життям, воно наскільки її надихає, що зараз з'являються іще літературні твори.
Так.
Значить, я їх слухаю, довіряє мені Єва, бо наші стосунки на довірі, на взаєморозумінні більше будуються. Я, як перший, і Галина Петрівна, мабуть, я перші слухачі.
Читач.
Від самого дитинства, розповідає бабуся, Єва постійно співала і вдень, і вночі, тільки розкривши очі.
Вона дуже любить музикальні мультфільми. Ту ж саму Ельзу, там Коко в неї улюблені.
Угу.
І, фа- і вона е, виїскує в інтернеті ці пісні на різних мовах, на різних мовах. І на слух вона їх починає співати, учить, і каже мені, у мене тільки не виходить французька мова і італійська.
І
Тяжко їй дається, а е, багато. Тобто вона одну пісню може співати на двох, на трьох мовах.
Різними мовами. Да.
Єва – творча та обдарована дівчина. Попри проблеми зі здоров'ям, вона не з тих дітей, хто сидітиме на одному місці або обмежуватиме себе, коли відчуває свій поклик та мету – робити цей світ кращим.
зараз я більше віддаю перевагу письменності. Е, можливо, колись я навіть стану письменницею. Е, я хочу в майбутньому роздруковувати свої твори і видавати їх на, ем, на читання на е, рівень трішки вищий. Е, я думаю, що мені це м, вдасться, бо е, в цьому я е, знаходжу м, розраду. Е, іноді, коли мені сумно або я втомилася, я беру ручку і ем, пишу.
Буває такі періоди, ну, мабуть, це талант, це, мабуть, внутрішній такий порив. Світлана Миколаївна, несіть мені швиденько записник, є думка, так чи ні? Це може бути перерва, це може бути урок фізкультури, де трошечки Євочка звільнена, ми спілкуємося на цьому уроці з Євою.
Так.
От, і я, є записничок, завжди лежить там, у нас є комірка в портфелі, і Єва сідає і трохи, ну це хвилин може бути, ну, десять, і от уже є запис, уже сторіночка є.
Уся природа оживає, і соловейко у гаю свої пісні він нам співає. Ой, Як же я весну люблю, коли травичка зеленіє і сакура цвіте. Тоді моя душа співає і радість навкруги.
Цей вірш Наталія Сінельник, керівниця театрального гуртка «Золотий ключик» Центру дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні, відправила на всеукраїнський багатожанровий двотуровий конкурс мистецтв «Країна Кобзаря». Авторка Єва Борщер отримала диплом лауреата першої премії, який вручав їй заслужений артист України Микола Мох. Єва пише роман «Пригоди сестер». За основу твору взяла всесвітньо відомий мультфільм «Крижане серце».
Але ідеї для своїх е, частин надходять мені із фантазії. Анну Ільзу я використовую як головних героїнь, але моє оповідання ніяк не пов'язано з мультфільмом. І я вважаю, що, можливо, натхнення я черпаю з якихось життєвих ситуацій, з якихось музичних творів. Я вважаю, що це джерело мого натхнення писати ці оповідання.
Захоплення театральним мистецтвом дарує Єві необхідний творчий розвиток, удосконалення, енергію життя та натхнення. Вона з великим задоволенням відвідує репетиції і бере участь у виставах театрального колективу «Золотий ключик».
Ось нещодавно у, у другій школі ми поставили українські вечорниці. А, я вважаю, що, можливо, театр ем, дає мені а, якусь ем, наснагу ром, продвигатися далі е, і якусь е, розгрузку. Я, м, можливо, колись це м, стане моїм захопленням.
Зараз ми стоїмо на перепутті. Ми хочемо бути і режисером, ми хочемо бути і співачкою,
Режисером я ніколи не хотіла бути.
І психологом.
і психологом вона хоче, і хоче бути вчителем англійської мови. Тобто е, обсяг професій, яких вона, які вона для себе вибрала, дуже великий. Ну, в нас є час ще, я думаю, що на, на чомусь вона зупиниться.
Зупини.
У школі справи теж ідуть добре, зізнається Єва. Найвищі досягнення у вивченні англійської мови.
Коли я була, здається, в третьому або в четвертому класі, Я м- не знала англійську мову дуже добре. І тоді моя, е, ми з бабусею м, так подумали, і вона запропонувала мені, каже, а давай е, спробуємо піти е, до репетитора. Можливо, тобі, е, можливо, англійська мова – це твоє. Я згодилась і м, вже, здається, п'ятий рік поспіль е, я з задоволенням займаюся англійською мовою з репетитором. І я вважаю, що це, мабуть, моє е, захоплення стоїть на другому місці після співів. Е, і е, я читаю на англійській мові, я дивлюся фільми і мультфільми на англійській мові, і е, у класі іноді навіть допомагаю вчителю.
І приймаєш участь у олімпіадах.
Так, і приймаю участь у олімпіадах. За одну олімпіаду я отримала диплом другого ступеню а, в онлайн олімпіаді е, по англійській мові.
Дівчина дуже позитивна, любить спілкування.
Ми з Євою найкращі подружки, і я знаю, що їй можна довіритись. У нас деякі захоплення
Збігаються.
збігаються, так. Якщо вона любить поезію, то я пишу, дуже люблю писати прозу. Я... У нас є деякі секрети з
Ну, ви ж
Ну,
Євою.
подружки.
так.
Да.
Ну, це дружба.
Розповідай.
Ми дружимо багато років і також ми разом їздимо на екскурсії та заходи, і, і іноді можна сказати, що з Євою завжди веселіше, ніж самі. Ми познайомилися з нею в реабілітаційному центрі, і потім ми почали розмовляти, знаходити спільні захоплення, а потім уже е, наша дружба почала розвиватися, ми почали разом святкувати свята.
Свята.
І, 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 і дотепер ми це робимо.
Гуляти.
Ми з Мариною по характеру ми дуже різні.
Дуже
Дуже. Е, Марина більш така, м- їй кудись треба бігти, їй щось треба робити. Їй, ну, вона як...
Живчик.
Так, як живчик. А я більш така урівноважена, спокійна.
спокійно.
Але ми доповнюємо одне одного.
Плюси, мінуси.
Так, і нам добре проводити час разом.
Єва любить спорт, читати книжки, малювати, разом із бабусею займається алмазною вишивкою. Тринадцятирічна дівчина власним прикладом доводить людям: вести повноцінне життя можна за будь-яких обставин. Варто жити наповну.